Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Це буде мотивувати мене знімати якомога більше крутих відео для вас. А сьогодні я би хотіла обговорити таку тему, як відрізнити коліки від газиків. Як ми всі знаємо, немовля, на жаль, не може розповісти про те, що саме його турбує. А мамі залишається лише здогадуватися, в чому саме є причина плачу та крику. Якщо голод, сирий підгузник чи поганий настрій виключені, то залишається лише одне – це неприємне відчуття в животику. Хоча доволі часто батьки називають усі проблеми, пов'язані з животиком, коліками, це взагалі не так. Можливо, у малюка просто газики, та ви не знаєте, як полегшити йому цей біль. У цьому відео ми розберемося, як відрізняти коліки від газиків. Про те, як ми боролися з коліками та який чудо-засіб допоміг нам забути про коліки назавжди, я зняла окреме відео. Його ви можете подивитися за посиланням зверху. Отже, що таке коліки? Коліки – це періоди тривалого занепокоєння у немовля. Вони можуть починатися з трьох тижнів і закінчуватися приблизно у три місяці. Але не будь-який дискомфорт та біль у животі можна назвати коліками. Адже це саме повторювані епізоди плачу, які починаються без видимих причин і тривають деякий час, та мають різну тривалість, довжину та частоту. Після них дитина так само різко заспокоюється і вже нічого не нагадує вам про те, що буквально пару хвилин назад вона просто розривалася від плачу. При коліках немає відставання у фізичному стані, немає блювоти, немає підвищення температури та крові в стільці. На жаль, причини колік до кінця так і не визначені. Вважається, що у всьому винний травний тракт. Коліки проходять самі собою, коли малюк стає старшим, а його кишечник починає повноцінно працювати. Коліки – це не хвороба, від них практично немає ліків, їх можна тільки попередити, але стан дитини можна полегшити як під час нападу колік, так і профілактичними засобами. А що таке газики? Газики – це надлишкове скупчення газів у кишечнику новонародженого. Живіт малюка роздувається, становиться схожим на камень, та малюк відчуває біль та дискомфортні відчуття. Газики можуть супроводжувати коліки та навпаки. Якщо при коліках малюк починає плакати без видимих на те причин, то газики дають про себе знати так званим вируванням у животику і характерними звуками при відходженні повітря. Малюк може різко заплакати, почати сучити ніжками та зжиматися. Та від інтенсивного руху ручками та ніжками малюк може навіть зригнути. Але ж коли газики відходять, малюку становиться значно легше та він заспокоюється.
Розслабляється та випрямляє ніжки. До надлишкового газоутворення у малюків можуть призвести помилки в харчуванні. Це вживання мамою солодкої та гострої їжі, вживання продуктів, що викликають бродіння. Зайве повітря також може надходити в шлунок, коли дитина дуже багато плаче перед годуванням. І через помилки в організації годування малюка, наприклад, прикладання до обох грудей під час одного годування. Адже у цьому випадку дитина повністю заповнить шлунок так називаємим переднім молоком та не насититься і не дістанеться жирнішого заднього молока. Про те, як зробити так, щоб у малюка не було болю і щоб він правильно прикладався до грудей, дивіться наше інтерв'ю з лактомамою «Все про грудне вигодовування» за посиланням під цим відео. Ще причинами газиків можуть бути неправильно підібрана суміш, порушення пропорцій при розведенні суміші та соска не за віком, і також неправильне положення пляшки під час годування. Коліки, на жаль, трапляються у кожного третього новонародженого, а з газиками зустрічається майже кожна дитина в цьому світі. До цих станів слід відноситися спокійно та розуміти, що всьому свій час і все минає. До другого півріччя травна система малюка зміцнює і буде готова до наступного етапу дорослішання – введення прикорму. Але про це вже ми поговоримо в моєму наступному відео. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Дякую за довіру!